Всім доброго ранку. І ось останній день двадцять четвертого року, тридцять перше грудня. Вирішив закрити сезон двадцять четвертого року. І ось перша знахідка. Ось такі ключі. Все, випала монетка. А, це ключ ще один. Ще один ключ. Монетка. І ще щось там. Зараз ще викопаємо, щось тут є. Ось ще один ключик. Здається, все. Так. І так. Раз, два, три, чотири. Колечки і монетка. Я її вже тер. Це сучасних дві копійки. Тупені. Моросить дощик. Побачимо, що останній день року нам принесе сьогодні. Тож дивимось. І ось так після купу сміття прямо на лопатці новий фунт. Так. One pound. Який це рік у нас? дві тисячі шістнадцятий. Тобі ж вісім років йому. Вже майже дев'ять. Добре, йдемо далі. Ось вийшов на таке поле і випало три пені. На жаль, року не видно. Хоча тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Так, це Єлизавета. Здається, чи ні? Може і ні. Ні, це Георг шостий. Так. Добре. Йдемо далі. І ось на цьому полі випав такий знак. Це, здається, від автомобіля Шелік. Може, тут щось пише? Ні.
Так, від якоїсь машини. Неясно від якої. Добре. Теж знахідка. І ось вона. Ось тако на дні ямки. І зелененька. Ну, за... зато вбита. Щось там ще? Ні, то слід від неї. І не зрозуміло вже, що це. Зелененька. Почистимо, побачимо, що це таке. І ось глибоко-глибоко. Не знаю ще, що це. Щось іржаве і кольорове. Ха, я здогадався. Це навіс до дверей чи до вікна. З шурупами ось. Так. А ось він кольоровий, бо він латунний. Да. І ось сигнальчик. І воно вона біленька. Ха! І це срібло у нас. І це срібло. Так, це срібло. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ху-ху! Георг П'ятий. Супер. Просто супер. Оце гарне закінчення року. тридцять перше грудня. дві тисячі двадцять четвертий рік. Супер. Просто супер. Добре. І це тільки ранок. Ще походимо тут. І ось наступна у нас. Ух. Пропаща, не видно нічого на неї. Геть пропаща. Да, на жаль. Хоч би щось було на неї видно. Упс. Десь впала. Ось. Да. Повністю з'їло її.
Навіть і не побачимо, що за монетка. Ну, була колись монетою. Добре. І ось на глибині ось такий сигнал. Я скоро цілу ферму соберу. То кінь, то нога коня з підковою. Це вже чи це пес, чи це барашек. Незрозуміло. Треба мити. Скоріш за все, пес. Добре, помию, потім вставлю фото. І ось же знов почався дощик моросити. І ось така у нас. Це не монетка, на жаль. Це якийсь значок. Думав, що монетка. Значок теж гарно. Травичку, травичку його витримо. Може, щось буде на ньому. На жаль, нічого не видно. Болото. Де ти там? Ні, він вже вбитий геть. Ну, заберемо дома, почистимо. Може, щось буде на ньому видно. І що це дід Хабар під кінець року вирішив так пошуткувати, я ж боюсь підходить. <laughs> десять центів євро. А надія була, що під кінець року буде золото. Надія була. Ну, ще трошки походимо з півгодинки. Я ось буду збиратися. Останній сигнал в цьому році, і це у нас сучасний фунт знову. Зранку був сучасний фунт і тепер. дві тисячі сімнадцятий рік. Ось і закінчився двадцять четвертий. Коп був гарний. Фотки вкладу з сьогоднішнього копу. За цілий рік було і срібло, і багато монет. Тож зустрічаємо двадцять п'ятий. Надіюсь, вже буде золото в двадцять п'ятому. Всіх з Новим роком. Всім пока.